Повернувся на щиті. У Рівному прощалися з полеглим військовим Олегом Вдовенком. Олег Вдовенко народився у Рівному. Тут навчався у двадцять четвертій школі. Потім в автотранспортному коледжі здобув спеціальність електрика. Працював у будівельній сфері.
Такий був веселий хлопець. Веселий хлопець був завжди, він допомагав і був. Він по будівництву був, мені допомагав там фундамента робити. То я знаю його.
Олега Вдовенка поважали усі. Знайомі кажуть, він захоплювався футболом, любив активний спосіб життя, завжди був готовий прийти на допомогу.
Дитина була добра, його всі поважали. Всі поважали, знали як друга, як товариша. Завжди відкликнеться на допомогу, завжди подасть руку. Добрий, помагав мені скільки. То я йому чужа тітка, мамина подруга, але він помагав, дуже помагав. Хай йому земля буде пухом.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року чоловіка мобілізували в Збройні сили України. Воював на Донеччині. З січня цього року Олег Вдовенко перестав виходити на зв'язок, вважався зниклим безвісти.
Тітка подзвонила, сказала, що безвісти зниклий. І позавчора, чи десь, може, три дні тому повідомили, що знайшли і що буде прощання. Дуже добрий був, спокійний завжди. Давно він у нас був в гостях, розумієте, діти туди-сюди. Ох, важко.
двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року захисник загинув на Покровському напрямку. Життя військовослужбовця забрав ворожий мінометний обстріл. Поховали Олега Вдовенка на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.